Ще одна непоправна втрата для Шосткинської громади, ще один невгамовний біль для друзів та знайомих, ще одна згорьована родина, що втратила свого захисника. двадцять п'ятого липня у центрі села Ковтуни місцеві зібралися, аби вклонитися подвигу свого земляка Сергія Рябцева, який повернувся додому на щиті.
Народився четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. В ранньому дитинстві хлопчика його родина переїхала на Шосткинщину, село Ковтунове. Тут минуло дитинство Сергія. Він знайшов друзів, закінчив дев'ять класів школи. Професійну освіту отримав на базі Білопільського училища номер п'ять. Опанував спеціальність ремонтника залізничних колій. До лав Збройних сил України Сергій Васильович приєднався п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Воював у гранатометному відділенні взводу вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону.
Чоловік не встиг створити власну родину, але мріяв, що займеться цим, коли настане мир, коли повернеться на рідну Шосткинщину. Проте не судилося. Сергій Васильович героїчно загинув спекотного липневого дня, так і не дочекавшись перемоги.
Я особисто знала мало Сергія. Він навчався в школі в нашій недовго, і я його не навчала. Але так, знаєте, коли зустрічався, завжди здоровався. От такий був, в моєму розумінні, позитивний чоловік і козак. Але ж він став на оборону нашої держави, нашої громади, щоб не стала нога ворога тут, у нас, у нашому селі маленькому. Тож ми вдячні йому, доколінно схиляємо голови і сумуємо, і завжди будемо пам'ятати його як воїна, захисника нашої держави, нашого маленького куточку нашої громади. Тож вічна йому пам'ять і слава, слава герою, слава Україні!
Староста Ковтунівського старостату Ніна Стрюк зауважила, що майбутній захисник Сергій Рябцев народився в Україні, але його родина переїхала сюди з країни, яка наразі знищує все на своєму шляху. Доля у Сергія була непроста. Він у чотири роки втратив батька, пізніше захворіла мати.
Він чіплявся за життя, боровся за життя. Але, видно, така доля. Остання моя розмова з Сергієм вже перед тим, як іти у військо.
Його плани дійсно були на майбутнє. Прийти, змінитись, брат його кликав до себе, змінити своє життя, але не судилося. І вже перебуваючи в Курській області, де він і загинув, телефонував і говорив: Ніна Іванівна, давайте я перерахую гроші, ну, типа, вам на карточку. Я сказала, мені не потрібно, я не можу, бо на посаді, що це буде за, за донат. То давайте я перерахую своєму відчиму, можливо, йому щось потрібно. Бо були складні відносини, але він не знав, як розподілитись з цими грошима, і вони йому були не потрібні там, де він перебував. Не судилося. Вирвали із життя людину, у якої, мабуть, не збулась жодна мрія, про яку мріється.
Провести героя в останню земну дорогу прийшли десятки його односельців, для яких подвиг Сергія Васильовича став справжнім прикладом любові до рідної землі, яку він так мріяв очистити від нечисті.
Сьогодні наша велика шосткинська родина знову сумує, знову вшановує. Вшановує сина, справжнього сина України, захисника, воїна. Будемо пам'ятати, будемо навчатись, як треба, любити, боронити, захищати свою неньку Україну.
Поховали полеглого оборонця у селі, де він прожив все своє життя. Сергію Рябцеву було всього сорок сім років.